Макіяж пальцями всього за 5 хвилин. Таймер пішов. Ого, зараз буде такий лайтовий макіяжик на кожен день. Я полюбляю наносити тон спонжем, але заради експерименту сьогодні я буду наносити його пальцями. Весь макіяж. Так, швидко плине час. Люблю рум'яна в повсякденному житті. Вважаю, що це просто найкращий продукт. Швидко, швидко, швидко. Хоч би вкластися і не опозоритись. Паузу. І я можу нанести і на губи, і буде відтінок. Вії. Поки тон трошки впитається. Скільки вже часу пройшло?
2 хвилини.
О, господі. Так, другий слой. Боже, боже, боже. Щось я хвилююсь. Ти кажи мені час, Ань.
Все нормально, ще десь половина хвилини, так.
Ще є? Так, треба припудритись. Я ж сказала, пальцями спонж нельзя використовувати. Йоп, пересете. Щось я погорячилась з цим експериментом. Я не знаю, що я не могла зняти якесь таке відео, га? Просте. Це ти мене змотивувала. Я хотіла просто якісь, просто, що-то таке. Легкое, легкое.
Це в тебе залишається 30 секунд.
Подивитись. <gasps> Хайлайтер. Так. Ё-моё. Сколько? Сколько?
15 секунд.
Я нормально розтушувала?
Ну так.
Що, погано?
Ні, гарно, гарно.
А, гарно. Все?
Так.
І ось такий макіяж вийшов за 5 хвилин тільки пальцями. Оцініть, будь ласка, в коментарях, як вам подобається чи ні, як ви вважаєте, справилась я. Ну, дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!